Слава Ісусу Христу! Дорогі мої братики і сестрички, що ж нам каже Слово Боже? Каже, життя наше, браття, як пара, що появляється і зникає. Давид говорить, життя ж наше, як дні квітів польових. Цвітуть, відцвітають, віє вітер, не стає. Хтось доживає до глибокої старості, це одиниці, хтось помирає молодими, хтось гине на війні ще молодшими. І кожному, як написано, каже, і кожному із нас по-різному болить. В кожного своє таке в житті випробування, нести свій хрест, чужого не понесеш. Але головне, каже апостол Павло, віру зберегти. Як він каже, я біг свій закінчив, а віру зберіг. Мамуся в 42 померла. А ми, живущі, пам'ятаємо, молімося одне за одного, підтримуємо. Ну і що ж наше життя? Як пара, що виходить з уст. Гарно кам'яний вік мені тут зробили. Дуже задоволений так. Гарно зробили. Мама в мене вартна, раніше не було такої можливості. А зараз, поки є така маленька можливість, то кожен з нас старається для своїх рідних. Хоч маленьке щось, але воно вже їм не потрібне, воно нам більше потрібне живим. А в неділю вийде тато, сестричка, сестричка, я. О, вийдемо на цвинтар, згадаємо добрим словом також всі разом. Ну, це так нормально. Всім здоров'я, миру, Божого благословення. Хай Господь кріпить, мирного неба, щоб не було війни, а все інше додасться нам. З Богом! Слава Ісусу Христу!